Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. Що тут у вас, мої дорогенькі Терези? Загальна енергетика по дьяволу. Ситуації, в яких ви не можете ніяк на них повпливати. Якісь життєві ситуації. Вам треба просто прийняти це. І ніяк інакше. Не сопротивлятися, скажімо так. Бесполезно. З дьяволом битися, це матеріальний світ наш, да? І боротися з ним, і доказувати, це неможливо. Це равносильно, що боротися з Богом. Бо Бог це, дьявол – це Бог матеріального світу. Тобто, як будеш з Богом боротися? Ніяк, приймати. І є такі ситуації ваші на слідуючому тижні будуть у вас, в яких ви залежні, і ніяк ви не зможете. Є якісь спокуси, які, наприклад, тут, да, от хочеться сладенького, хоч убий. І от є така ситуація, да, от хочеться, краще підчинитися, з'їжте не 2 кілограма конфет, а з'їжте там пів кіло. <laughs> Ну, давайте подивимося, що це за ситуація. Ну, тут ось, бачите, ситуація для українських моїх підписників. Це війна. Це рідна земля, це війна, і оце вас огорчає. Прямо так і буду читати. Хоч я, ви знаєте, що я не дивлюся там обстріли, да? Але ну, як воно так є. Оця інформація для моїх українських підписників, для підписників, які знаходяться на території України. Королева Пентаклів – це рідна земля, це наша земелька, війна. І оця ситуація, на яку ви ніяк не можете повпливати. І що вам треба, дії, які ваші дії в цій ситуації, по дьяволу і по всьому? Ну, зачекати, повішений, подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. То дивіться, як я кажу, що позитивну сторону. Я розумію, що ну, це важко знайти позитивну сторону, але я кажу, що криша над головою, да, є їсти, є там люди і того не мають. Да? Тобто подивіться якось трішечки під іншу сторону. Да, якось все воно пройде. Треба час, і буде знову імператриця. Тобто буде знову все, ну, як з часом воно все устаткується, да, от скажімо так. Але потрібен час. Ітог буде свято, трійка кубків, а ітог буде свято. Тобто ви оцю ситуацію, можливо, просто в когось, дорогенькі мої терези, просто виснаження вже все вижаті. І треба трошечки подивитися на іншу, ну, на цю сторону. Якось під іншим кутом, трошки себе